Сполучені Штати розпочали додаткове перекидання на європейський театр бойових дій стратегічних бомбардувальників Б-52, Б-1 та Б-2.
Киевский правитель готовит новый план. Перемоги или чего еще не уточняется. Он будет показан на втором саммите мира, заявил пресс-секретарь Зе Никифоров.
Зараз повітряні сили Сполучених Штатів оголосили про так зване планове розгортання стратегічних бомбардувальників в Європі, які, ймовірно, будуть розміщені на базі Великої Британії у Ферфорді. Прибуття вантажних літаків до Ферфорда з однієї з авіабаз у Сполучених Штатах, де базуються бомбовози Б-52, вказує на можливу участь цих літаків у скорому розгортанні. Протягом кількох тижнів стратегічні бомбардувальники будуть виконувати польоти із союзниками по НАТО, включно із далекими місіями над Північною та Східною Європою, а також можуть приєднатись до великих навчань. Крім того, вони будуть імітувати нанесення стратегічних ударів у стратегічну глибину території Росії. Як вважають поінформовані джерела, в першу чергу цілями будуть так звані бункери Путіна.
Ну, Курт Волкер, це спецпредставник уряду Сполучених Штатів, з переговорів у справах України висловив думку, що Трамп не хоче, щоб його звинуватили в поразці України, і буде для цього робити все. Ну, теж є позитивні певні сигнали, зокрема від його, до речі, колишніх радників.
Так. Абсолютно вірно. Але знаєте, ось не хотіти, щоб тебе звинуватили в поразці, може бути інакше. Трамп почав вихід з Афганістану таким чином, щоб він закінчився за Байдена. Його звинувачував хтось в поразці в Афганістані? Ні. Але насправді переговори в Досі.
Ні. Більше того, він це на прапор взяв.
Абсолютно, що Байден слабкий, він програв Афганістан. Так ти ж почав цей вихід, ти дав першу команду, ти почав переговори в Досі з талібами напряму, за що його, до речі, тоді в пресі просто розгромили Трампа. І тут приблизно та сама ситуація. От всі кажуть, що, і правильно кажуть, що Трамп не передбачений по Україні, бо там в липні минулого року ми були корупційною дірою, як Афганістан, на початку цього року, а давайте дамо Україні все, що вона хоче, і будемо бомбити Москву. Але в кожному з цих інтерв'ю протягом останніх півтора року Трамп завжди казав одну фразу, яка звучала завжди. Але мені б хотілося, щоб це завершилося до 5 листопада. Або як мінімум до моєї інавгурації. Тобто тут прослідковується та сама логіка, що з Афганістаном. Себто він не хоче на себе брати поразку України, і тому він взагалі не хоче займатися Україною. Тобто давайте, поки я не став президентом, за час Байдена, він же каже, я в перші 2 місяці це зроблю. Я зізвонюсь з Зеленським, зізвонюсь з Путіним, ми це все швиденько прикриємо, третій, четвертий, п'ятий, шостий Мінськ і все. Я не буду цим займатися. Тому це можна трактувати по-різному. Хоча я, звісно, хотів бути оптимістом і сказати, що ні, він захоче це завершити швидко і тому дасть Україні томагавки, атакамси, все, що необхідно. Але, знову ж таки, в нас є певний бекграунд, по якому Трампа можна аналізувати.
Про допомогу фінансову, про яку ти згадував, наскільки є великий ризик, ми пам'ятаємо минулий рік, коли нам допомогу дійсно до кінця року не проголосували, проголосували вже після Нового року, в січні, здається, чи в лютому навіть, я вже, а в березні, от.
Угу. Так. Взагалі в березні. <laughs> Да, там була дуже довга епопея.
Настільки довго, бачите, я навіть аж трошечки призабула.
Так.
Наскільки великий ризик, що зараз буде так само? В них є якісь, в них же ж немає якихось важелів, які зобов'язують проголосувати допомогу країнам-партнерам, союзникам. Можуть же взагалі не проголосувати.
Це одна з тих причин, чому це винесено за військовий бюджет, чому це винесено за федеральний бюджет, тому що, ну, федеральний бюджет, зрозуміло, треба ухвалити швидко, тому що це робота уряду, це робота соціальних програм, це робота пенсійних фондів, федеральних пенсійних фондів, це виплата державного боргу, це обслуговування федеральної машини і так далі. Тому насправді так чи інак, але цей процес бюджетний може пройти швидше. Військовий бюджет може ухвалитися взагалі майже моментально, як це робилося в усі попередні рази. А от щодо допомоги партнерів, це дійсно може затриматися. Найбільший ризик, чому це може затриматися, тому що ми досі, ну, є лише передбачення, але досі реально не розуміємо, який буде склад Палати представників. Єдине, в чому сходяться всі прогнози, вона буде максимально поділена напополам. Тобто навіть якщо хтось і візьме більшість, поки що прогнозується, що республіканці візьмуть більшість, це буде недостатня більшість для того, щоб реально проштовхувати власну політику. А тому, відповідно, допоки вони ухвалять спікера, допоки вони проговорять всі питання з комітетами, допоки вони пропрацюють всі інші бюджетні питання, може пройти дуже і дуже багато часу. Бо все-таки питання зовнішніх зобов'язань розглядається за залишковим принципом.
Зараз там так само більшість у республіканців, правильно? І спікер республіканців Майк Джонсон.
Всього в 10 голосів. Так. Всього в 10 голосів. Тобто це навіть не є процедурною більшістю, це стандартна більшість, яка не завжди працює під час реально важливих голосувань.
Ну і маємо скажімо, під боком ще одні вибори, президентські вибори в Молдові, і відбулися перші дебати вже Санду і Стояногло. І завтра відбудеться другий тур цих виборів. І, звичайно, маємо певні тривожні сигнали, що, можливо, після от першого туру голосування, де, в принципі, незначна перевага у Санду порівняно з іншими кандидатами, і що оцей кандидат Стояногло може, ну, перетягнути фактично ті голоси, які віддавалися за інших кандидатів, і ще й може і перемогти в цих виборах.
Угу.
Є така небезпека в цьому.
Так.
Ну, знову ж таки, чи достатньо тут попрацював і Європейський Союз, і чи достатньо попрацювала команда Санду зі своїми виборцями і навіть з виборцями протилежного боку?
Ну, почати тут варто з того, що невизначеності от якраз нещодавно стало ще більше, бо був все-таки кандидат номер 3, окрім Санду Стояногло, у нас був ще Ренато Усатий.
І всі думали, що він, як в принципі відомий квазі-проросійський політик, він знайде в собі сили, <laughs> називаємо це так, підтримати Стояногло і передати своїх виборців йому. Але він виступив заяву, де полив брудом і одного і іншого, і сказав, що ні за кого з цих зрадників голосувати не буде, а своїм виборцям сказав: визначайтесь самі. Наступний раз я прийду, проголосуйте за мене, а зараз удачі всім, давайте триматися. Мовляв, це демократія, треба працювати. Тому інтриги тільки стало більше. Але в контексті роботи з виборцем, насправді Санду зробила дуже багато для роботи з діаспорою, особливо з європейською молдовською діаспорою, якої там дуже багато, і яка, як ми бачимо, проголосувала реально з абсолютною перевагою і в референдумі, і на президентських виборах за європейський вибір. Проте Санду дуже довго уникало проблемних питань. Проблемних питань саме адміністративного кордону з Придністров'ям, проблемних питань відносин з румунами, проблемних питань таких партій, як АУР, румунської достатньо ультранаціоналістичної партії, яка має свій вплив певний на Молдову. Вона казала лише, скажімо так, вона казала про все хороше. Але реально працювати з проблемними питаннями з власною аудиторією в неї не виходило. А тому в таких людей, як Стояногло, як Усатий, як взагалі в партії Шор, у них несподівано з'явився простір для маневру. Вони побачили, що люди, які не знаходять відповіді на свої питання у проєвропейських політиків, звісно, не починають їх шукати у політиків проросійських. І, до речі, це не лише Молдови стосується, це загальний тренд. Подивимося навіть на Німеччину, а саме на регіон Тюрінгія. Коли там було дійсно питання, що робити з українськими біженцями, що робити з війною, що робити з американцями, влада не виходила публічно на контакт. І що ми маємо в результаті? Перемагає Ді Лінке, перемагає АФД, перемагають всі радикальні партії, в яких завжди є відповіді на таке питання. І Санду напоролася на те ж саме. Коли ти хочеш бути символом добра, світла, білим і пухнастим і говорити лише за хороше, так, тебе запам'ятають, так, в тебе буде відсоток, але ти не відповідаєш на ті питання, які реально задають люди. А тому в якийсь момент вони почнуть шукати ці відповіді де-інде.
Опонент на цих виборах Майї Санду, цей Стояноглу, він же ж не є суто проросійським кандидатом, так, напевно, буде неправильно сказати.
Угу. Так.
Ми вже згадували, що в нього і паспорт
Румунський паспорт, так.
Угу.
румунський, так, і донька працює в європейській структурі. Можливо, і такої великої небезпеки немає на цих виборах, як ми тут говоримо. Чи таке є?
Ця небезпека є з тієї точки зору, що в таких умовах, в яких наразі перебуває Молдова, все, що не відкрито проєвропейське, все, що навіть просто залишає Молдову в підвищеному стані між десь Румунією, Європою, Росією, означає, що Росія посилить власні впливи. Тобто російський вплив, російські провокатори, проросійські політики приходять туди, де є вакуум. Відповідно, Стояногло, ну, не треба його демонізувати. Дійсно, абсолютно правильно ви кажете, в нього є щось, що його підв'язує під Європу, скажімо так. Він дійсно більш незалежний, він зі своїми чортами в голові. Але як тільки він опиниться в ситуації, що йому треба вибирати, коли в нього основний опонент був абсолютно проєвропейський політик, і він знову повертається до проєвропейського курсу, <coughs> скажімо так, його виборець не зрозуміє цієї зміни. Тому, а чого ми тоді за тебе голосували, Якщо ти робиш це там те саме, що і Санду, якщо ти тепер те саме говориш, те саме обіцяєш. Себто будь-який вакуум, будь-яка невизначеність дає простір Росії маневрувати.
Ну, або нейтральність, як це було, в принципі, з Україною.
Абсолютно.